Доброго дня, друзі! Сьогодні приїхала ось така досить цікава радіостанція від виробника Baofeng. Чим вона у нас цікава, розкажу. Тут у нас є широкий діапазон прийому та передачі. В принципі, непоганий кольоровий дисплейчик такий досить якісний. І надпотужний ліхтарик. Зараз подивимося. Приїжджає вона ось такій ось коробочці. Як бачимо, без ніяких розпізнавальних знаків. Проста стандартна коробка з надписю Baofeng. Давайте глянемо ближче, що у нас тут є. Інструкція. Відложимо тут все зараз на бік і розглянемо потім все більш детально. Ось така радіостанція, тобто прийомопередавач. Така от коротенька антенка, гнучка з тросика, я так розумію. Зарядний стакан. Так, і що у нас тут ще є? Дивіться, викруточка. Потім розкажу, для чого вона нам потрібна. Шнурок на руку ось такого плану, простенький. Кабель Type A, Type C для зарядки. Нагадаю, що у нас радіостанція заряджається як по зарядному стакану, так і приємним бонусом є те, що вона може заряджатися і від кабеля, звичайного, від любої розетки. І ось така кліпса, досить, в принципі, якісна, металічна основа, сама по собі пластикова. Ну, непогано. Так, що у нас тут ще є? Все, коробочка пустенька. Давайте переходимо до більш детального огляду. Так, дивимося. Ну, кліпса з металічною основою, сама пластик, в принципі, непоганий. Я вам вже говорив. Це є добре. Далі, давайте перейдемо до нашого зарядного стакану. Ось такого він плану, бюджетного, можна сказати. Вилка вмонтована в сам стакан, незйомна. Що у нас тут пише? UV-17, бачимо спеціальний стакан під цю рацію. Світовий індикатор, який світиться червоним, коли радіостанція заряджається, і зеленим, коли радіостанція у нас зарядиться. Ось такого плану стакан. Давайте подивимося його характеристики. Модель AD UV-17. Вхідна напруга 100-240 вольт, від 100 до 240 вольт, 50-60 Гц, 0,25 А. Вихідна напруга 8,4 вольта, 500 мА. Ну і тут таке всяке різне.
Ну, кабельок, в принципі, непоганої вроді би такій якості, м'ягенький. Шнурок звичайний, стандартний, чорного кольору, без всяких надписів. Антена. Давайте по антені зараз подивимося. Довжину її глянемо насамперед, щоб ви собі розуміли. Ну, десь 20 см, 25 може навіть, якщо з роз'ємом. Так, дивимося, що у нас тут пише. FM 136 174 400 520. Тобто вона у нас, в принципі, працює не на всьому діапазоні, де у нас працює сама радіостанція. Бо радіостанція там ще має саткомовський урізаний діапазон. Тому якось так. А тут ми дивимося, що у нас є інструкція така. Amateur Radio BF17 Series Users Manual. Англійська мова. <clears throat> Досить обширна інструкція. Правда, таким дрібненьким бачимо шрифтом. Але добре, що є. Хто, в принципі, розуміє англійську, зможе без проблем собі все почитати, перелистати, подивитись. Тепер давайте подивимось на саму радіостанцію. Радіостанція такого ось, бачите, зроблена, в принципі, з непоганого, хорошого досить пластику. Добре лежить в руці. Така немаленьких розмірів, зразу скажу. Так, з цієї сторони у нас є кнопочка ліхтарика, а ліхтарик у нас тут просто бомбезний. Можна сказати, рація ліхтар. Ну, бачимо тут два світодіода, світять досить потужно. Так, перейдемо до наших ще кнопочок. Кнопочка PTT у нас одна, пластмасова. Але, в принципі, так досить-досить приємно нажимається. Ще одна програмована кнопка. Так, тут у нас ліхтар. Стандартний baofenговський роз'єм. Так, секундочку, не хоче він відкриватися у нас. Стандартний baofenговський роз'єм, до якого ми можемо підключати гарнітуру, тангенту будь-яку, яка з кенвудовським роз'ємом, а також різні кабеля для програмування. Програмується радіостанція з звичайного кабеля, якщо є у вас від стандартного Baofeng любого, без проблем. Так що, якось так. Давайте вкрутимо антенку. Ще забув сказати, що роз'єм тут під антенну стандартний, як у всіх Baofengів, SMA вилка.
Це в нас, в принципі, плюс. Далі, з цієї сторони у нас є регулювання гучності, суміщене з включенням самої радіостанції. Світовий індикатор, який у нас горить червоним, коли радіостанція заряджається. Ой, тобто не заряджається, коли ми передаємо, і зеленим, коли радіостанція в нас приймає будь-який сигнал. Ну, що тут ще можна по радіостанції сказати? Клавіатура резинова. Добре, що винесені функції на клавіатуру, це нам упростить користування самою радіостанцією, в принципі. Мікрофон. А тепер саме головне. Так, з цієї сторони у нас, до речі, я забув сказати, батарея у нас має вихід під Type-C. <clears throat> Тобто вона може заряджатися від кабеля Type-C, від любої зарядки в автомобілі, що досить є зручним. І ось для чого наша викрутка. Це, звичайно, щоб знімати нашу батарейку. Ну, зараз ми ще для початку давайте заміряємо саму радіостанцію, поки я не забув. Вона досить немаленька, 12,5 см довжини, 6 см ширини і десь 4 см без кліпси товщини. Так, ну давайте ще ми зразу тоді, ладно, її зважимо по стандарту. Так, кліпса, шнурок і радіостанція. Вага її у нас не багато, не мало, 302 грама. Ну, досить, досить непогано. Вага така досить потужна. Давайте відкрутимо нашу батареєчку. А вона у нас тут, нагадаю, відкручується, правда, трохи незручно. Маленька викрутка, але вже яка є. Крутили наш болтик, і тут так вона досить тугенько сидить, та батарея. Треба навіть отак піддівати. Ну, така на вагу досить така масивна, можна сказати. Давайте глянемо на саму радіостанцію. Прорезинені контакти. Що у нас тут вказано? Baofeng, Amateur Radio. Модель UV-17 Pro, версія 2. Вольтаж DC 7,4 вольта. Бачите, частоти ніякі не вказані. Нічого не вказано. Там адреса потужностей, серійний номер і всяке таке.
Ну, виробник заявляє, у нас тут 5 Вт. Потім, звичайно, заміряємо, провіримо і все вам покажу. Батарея в нас літій-іонного типу, модель BL17UV. Напруга 7,4 вольта. Charge limit, вольтаж 8,4 вольта. Тут у нас не вказується на ємкість батареї, як бачимо, нічого я заміряв. Тут десь приблизно 1700-1800 мАч. Давайте зараз назад складемо. Трошки незручно, так мені здається, з тим болтиком буде. Ну, але виробник так зробив, ну нехай вже буде. Давайте вімкнемо нашу радіостанцію.
Welcome.
Ось так вона вмикається.
Frequency mode. 1 4 4 4 0 0.
Давайте зараз провіримо, як звучить її модуляція. Провіряти будемо, як завжди, з нашою радіостанцією на супергетеродині Wouxun KGOV2Q. Так. Давайте зараз послухаємо, як звучить її динамік.
1, 2, 3, провірка динаміка, радіостанція Baofeng UV-17 Pro. 1, 2, 3, провірка динаміка, радіостанція Baofeng UV-17 Pro.
Давайте зараз провіримо, як звучить її модуль.
1, 2, 3, провірка модуляції, радіостанція Baofeng UV-17 Pro. 1, 2, 3, провірка модуляції радіостанції Baofeng UV-17 Pro.
Що ж, в принципі, на цьому, думаю, я буду завершувати розпаковку і коротенький огляд радіостанції Baofeng UV-17 Pro. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ну, а так, звичайно, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.